Шановні українці, я хочу сьогодні щиро від всього серця привітати кожного з вас з величезним святом – Днем Незалежності України. Ви пам'ятаєте часи, коли, вітаючи один одного з днем народження, ми насамперед бажали здоров'я, щастя, веселощів, наснаги, кохання, грошей 4 рази. Часи змінилися, і ми, вітаючи один одного з днем народження, в першу чергу бажаємо того, що нам потрібно всім як повітря, без чого ми не можемо жити, то, чого ми бажаємо найбільше всього в світі. Вітаючи один одного з днем народження, ми починаємо з того, що бажаємо перемоги, тому що вона нам необхідна. І я хочу продовжити цей там асоціативний ряд. Мене, як і вас, дуже дратує, коли нам показують чергові літаки Путіна, палаци Путіна, яхти Путіна, коханок Путіна, оточення Путіна, бовдурячу армію орків Путіна. Я хочу нарешті побачити те, що хочете побачити ви. Так само, як і я, ми всі разом. Весь світ цивілізований хоче нарешті побачити труну Путіна. І щоб він в головній ролі, мовчки, і щоб оце Лебедине озеро, щоб воно грало не по приколу, а щоб воно по ділу там було, по справі, щоб воно звучало, і ми насолоджувалися цим звуком. Ви подивіться, що сталося. На жаль і на щастя, Україна сьогодні це центр світу. Вся цивілізація просто об'єдналася навколо України, допомагаючи нам боротися з абсолютним злом. Це цивілізація в Україні бореться з середньовіччям. Світ з мороком, тому що головна мета ворога просто знищити цивілізаційні принципи планети Земля. Вони не проти тільки нас, вони проти здорового глузду. Вони за безглуздя і відсутність сенсу. Вони за середньовічні звірячі імперські принципи вбивають мирних людей. І тому весь світ об'єднався навколо нас. Наш ворог просто не хоче бачити нас як націю. Вони не можуть собі дозволити існування української ідентичності, мови, країни. Їм нестерпно, що ми відірвалися з оцієї вигрібної ями Російської імперії, що ми відкинули це лайно і почали будувати у себе нашу цивілізацію українську. І ми багато чого досягли. Ми Не хотіли революційним шляхом, ми хотіли еволюційним шляхом, долаючи всі ці перепони, проблеми, спокійно розвиватися. Тому що і наші майдани сталися, тому що нас хотіли загнати проти нашої волі в оце лайно, в цю помийку Російської імперії. Тому як французька революція, як бостонське чаєпіття там в Америці, яка все-таки відкинула імперську Велику Британію і все-таки вони вибороли незалежність. Це нормальний процес. Процес людей, які хочуть розвитку, не стагнації, не сидіти в імперському лайні, а жити людським повноцінним життям. І на сьогоднішній день весь світ об'єднався завдяки нашим американським друзям насамперед, тому що вони виступили таким паротягом. Австралія, Канада, Велика Британія, Японія, Євросоюз, ну і насамперед Сполучені Штати об'єднали свої зусилля, і тому ми, друзі, об'єктивно непереможні. І перемога буде. І я б тут хотів подякувати нашим союзникам, my fellow Americans, my compatriots. I want to tell you big thanks for your enormous help. You really made a great job. You helped us to stand against the enemy. I want to personally say thank you for American President Joe Biden, American government, and of course for every American taxpayer. Thank you so much, our friends. Glory to Ukraine and God bless America. Друзі мої, ми повинні стати частиною повноцінною цивілізованого світу. І сьогодні, от там на фронті, є оцей перший крок, який об'єднує нас назавжди з гуманітарною цивілізацією людства. Тому що оце минуле, яке бореться проти нашого майбутнього, минуле, оці російські болота, оця кацапська навала, оця кремлівська наволоч, яка не може терпіти те, що ми відкинули їх зверхність, їх оці менторські замашки, їх насаджування нам імперської псевдокультури. Вони ненавидять нас, тому що вони звіри, а ми люди. І тому що наша незалежність – це кістка в їх горлі, це цвях в труні Путіна. І ми обов'язково з вами побачимо оцей натюрморт. Я дуже хочу, щоб на отому великому столі, за яким Путін проводив свої перемовини колись, щоб стояла його ганебна труна. І весь світ відсвяткував той день, коли російський Мордор таки повиздихає от повністю.
І я бажаю, друзі, кожному з вас перемоги, щастя, здоров'я, щоб вас радували ваші діти, ваші батьки, а ви радували їх. Щоб ми, врешті-решт, перемогли і збудували цивілізовану, справжню Україну, ту Україну нашої мрії, яка, як я завжди хочу, знаєте, як я завжди кажу, я хочу, щоб мої діти жили, знаєте, в такій, як то кажуть, скучній країні, як Європа. На Заході оцей, знаєте, такий розмірений спосіб життя, він абсолютно не дарує вам оцих повсякденних пригод. Люди живуть своїм життям, і вони реалізуються так, як вони хочуть. Оці революційні катаклізми повинні залишитися в підручниках історії. Я хочу, щоб наші діти ніколи не були змушені становитися на Майдан, брати в руки зброю, йти на війну, тому що є інші галузі, де реалізація людства бажана і набагато привабливіша. Я хочу, щоб насамперед Україна, а так само все людство відкинуло ті часи, коли якась імперська наволоч могла перекуйовдити життя простим людям. І я ще хочу все-таки висловити свої щирі співчуття всім загиблим, всім родичам всіх загиблих, поранених, тих, кого ця шалена війна вигнала з їх будинків. Я хочу привітати з Днем Незалежності всіх українців, які насамперед знаходяться в Україні, які знаходяться в Польщі, в Канаді, в Ірландії, в Великій Британії, в Америці. Я вітаю кожного з вас з найвеличезнішим святом нашого життя – Днем Незалежності України. А перемога, друзі, вона обов'язково буде за нами, тому що за усім світом, а насамперед за нами, не заіржавіє.